Вітаю вас на своїй кухні! Готую неймовірно смачну в духовці яловичину з овочами. Готую маринад. Вливаю дві столові ложки соєвого соусу, три столові ложки олії, дві столові ложки лимонного соку, одну столову ложку меду, столову ложку гірчиці, сіль, чорний мелений перець, сушені трави. Перемішую. шістсот грам яловичини нарізала на шматки. Вливаю маринад. Перемішую і залишаю на одну годину. В цей час нарізаю вісімсот грам картоплі, одну велику моркву півкольцями і дві середні цибулі четверть кольцями. Додаю замариноване м'ясо. Перемішую. Перекладаю у форму і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину і п'ятнадцять хвилин. Яловичина з овочами готова. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!